Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з мотиваційними історіями успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керівник напрямку Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник групи Full Stack Юрій Волошин. Юрій, привіт! Розкажи трішечки про себе, в якій компанії ти зараз працюєш, яку посаду обіймаєш і чи подобається тобі працювати в команді?
Привіт ще раз, Влада. Так, як ти сказала, я Юра. Я зараз працюю в компанії NoviSign. Це ізраїльська продуктова компанія. Працюю на позиції Junior Frontend Angular Developer. Ось, чи подобається мені? Так, я зараз отримую масу задоволення, тому що маю зараз дуже, дуже класний, дуже новий і дуже багато досвіду, тому я в захваті від цього, що мене зараз чекає на роботі. Тому я з радістю, це той момент, коли я з радістю йду на роботу і чекаю наступного дня, коли знову можна туди прийти і щось робити.
Клас, це круто, коли є такий запал до роботи, це дійсно надихає. Юрій, розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT?
Я дуже довгий час, це близько 8 років, працював менеджером з продажів поліграфії.
Підкажи, будь ласка, що стало визначальним чинником для тебе, щоб змінити сферу своєї діяльності?
Багато людей, які йдуть в ІТ, вони десь з далекого минулого мають якесь бажання, їх туди чомусь тяне. От я, в принципі, не виняток, тому, напевно, ще зі школи починаючи, мені подобався цей напрямок. Я не знав, правда, куди конкретно я хочу, що саме я хочу робити, але туди мене тянуло. Перше, мабуть, таким визначним фактором стала пандемія 19-го року, ковід. Ось, власне, почались труднощі зі всім, насправді, і з виробництвом, і з логістикою. Особливо я відчув це з кордонами, тому що в мене були закордонні замовники, і це було просто катастрофічно. І це, мабуть, стало таким основним чинником, і тим, щоб дійсно задуматись, поміняти професію на щось віддалене і те, що розвивається. Власне, IT – це якраз та сфера, яка дозволяє працювати віддалено, немає як таких чітких кордонів, тобто ти можеш комунікувати, працювати з будь-якої точки світу і з будь-якою точкою світу, що немало важливо. Ось, власне, це, мабуть, і стало цією причиною в той момент.
З чого розпочалося твоє знайомство із GoIT? Чому ти обрав саме цю школу?
Знайомство з GoIT почалось, як би це банально не звучало, але почалось воно з пошуку взагалі навчальних закладів, які вчать спеціалістів. Тобто це банально Google і різні компанії, тони коментарів, відгуків і тому подібне. На той момент, коли була пандемія, це була перша хвиля, це вже були пошуки. Я тоді зіткнувся і, в принципі, для себе в певній мірі прийняв рішення, що GoIT – це хороша школа, і я би туди пішов. Ось. Але перша хвиля прийшла, і якось воно так ніби почало налагоджуватися все, тому воно трошки відтягнулося. Я дізнався, що мої знайомі закінчили марафон GoIT. Ну, вони почали мені активно надсилати оці свої резюмешки, ті, що версталися на марафоні. Ну, це верстка марафон.
Так.
Так, вони почали надсилати, і дивлюся, о, класно, типу. І там, по-моєму, зразу було посилання, якесь вони прикріпляли, що ось, типу, є марафон, можна спробувати, можна пройти. Ну, блін, а чо ні, це ж, типу, нічого не коштує. І, власне, за цих 7 днів, і оцей підхід школи самої, ну, тобто GoIT, мені дуже сподобався. Тобто, як подаються матеріали, як відбувається взагалі сам процес. Ось, і я для себе визначив, мабуть, тоді вже після цього марафону, що остаточно йду туди і, ну, і все. Ось якось так.
Правильно, від марафону до працевлаштування. Прийшов, побачив, переміг. Юра, давай перейдемо з тобою до питань щодо співбесіди, тому що нас будуть дивитися студенти, які ще навчаються на курсі. Це досить цікавий досвід почути від випускників, котрі вже працевлаштовані. Тож підкажи, будь ласка, про свої етапи співбесід, скільки взагалі в тебе співбесід було на шляху до твого працевлаштування, на що звертають увагу при проходженні співбесіди і чи важливі софт-скіли також? Поділись, будь ласка.
Я, ну, насправді, я, напевно, такий собі по співбесідах, тому що в мене було їх відносно небагато. Це десь було, мабуть, близько 10 співбесід з рекрутерами, причому в різній формі, як, тобто форма там переписки, умовно, пошта, месенджер, так і декілька було, ну, живого спілкування по телефону, ну, тобто більше така пряма розмова.
Угу.
Ось, і це кажу, це загалом десь було близько 10. Технічних співбесід в мене було 2, ну, і це такі більше формальні співбесіди. Ось, тому, ну, софт-скіли однозначно важливі, тобто, якщо рекомендувати щось студентам або випускникам, то, ну, від мене це не треба боятись просто. Просто не бійтесь і, ну, тобто рекрутер не кусається, ну, принаймні мене не кусав, не знаю. Немає нічого в тому страшного. Тобто важливо показати, яка ти людина в першу чергу, а не який ти розробник, тому що не пам'ятаю, хто сказав, але Процитую, що кодити можна навчити будь-кого, а бути людиною — це значно важче. Тобто, і це, ну, дійсно воно десь таке працює.
Хочу попросити в тебе дати 3 поради для наших студентів, котрі ще навчаються, що робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твоїх топ-3 поради для наших студентів.
Перше, це не боятися будь-чого, в тому числі відповідальності. Будучи на курсі, до речі, в студентів є можливість проявляти себе банально на проектах, будучи там тімлідом, скрам-мастером, брати, ну, тягнути на себе ковдру і брати на себе більше завдань, більше тасок, тобто це буде тільки плюсом. Другою такою порадою, це, ну, зараз, напевно, найактуальніше, це не здаватися. Тому що коли цей процес пройти, значно краще відчується насолода від навіть того самого працевлаштування. Та, це важко, тобто, але, ну, воно того дійсно варто. Тобто здаватися ні в якому разі не можна, тим більше, якщо, ну, студент, то вже там шлях пройдений немалий, тобто навіть зробивши вибір, йти в IT, це вже великий шлях і дуже великий крок. І якщо ви його зробили, то зупинятись точно, йти назад точно не варто. А якщо ви десь, ну, закінчуєте курс, то тим більше ні, тому що у вас вже є дуже класні знання, GoIT дає дійсно дуже хорошу базу. Тому не здаватися. Третя порада, напевно, не розпилятися. В IT, тим більше в сфері фронтенд, є дуже багато різних стежок. Кожна з них по-своєму класна, по-своєму хороша. Є різні бібліотеки, які можна вивчати додатково, там поглиблено, є різні фреймворки, ну це в першу чергу, мабуть, такі там як Angular, React, Vue, самі основні, ну тобто три самих основних. Не треба вчити кожного потрохи. Краще вчити щось одне і, ну, старатись, звичайно, що ви не можете досконало знати, тому що те, що вивчається на курсі, банально, чи під час курсу, це може бути кардинально іншим, те, що ви будете робити на роботі. Тобто на роботі вас вводять в курс справи фактично, і ви робите те, що вимагає від того, ну, той чи інший проект. Тому знати все наперед неможливо просто, і цього просто не потрібно робити.
Гарна дуже відповідь, я погоджуюся з тобою, тому що людський мозок, він взагалі створений не для того, щоб тримати інформацію, а для того, щоб генерувати ідеї, і знати абсолютно все не може жодна людина в світі. Тому так, краще стати фахівцем десь в одній справі і потім просто цікавитися чимось новим, додавати щось прикольне в свої проєкти, там пробувати якісь нові різні фішки, але треба концентруватись на чомусь одному. Тому я тут 100% погоджуюся з тобою, Юра. Хотіла також тебе попросити дати пораду для тих людей, які вагаються, переходити чи не переходити в ІТ.
Ну, я перейшов, я, в принципі, не то, що навіть перейшов, я свічер, тобто мені вже досить багато років.
Ось, і я перейшов і скажу, що ну, воно варто того, мабуть. Тому тут досить індивідуальне питання насправді. Я навіть так не можу сказати за всіх. Знову ж таки, бажання людини, якщо є бажання, ну, тобто, навіть найменше, я б сказав так. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам це подобається, так, то тільки так. Якщо ви точно знаєте, що це не ваше, ну, тоді, мабуть, ні.
Юро, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Юрія. І до нових зустрічей!